І так, народ, всім привіт! Вирішив я зняти експеримент з автомобілем Kia Niro. Цікавить мене, скільки реально кіловат зайде в батарейку, якщо автомобіль розрядити до нуля відсотків. Шукав таке на Ютубі, нічого подібного не знайшов, завжди було цікаво. Книжка пише, що в неї заходить шістдесят чотири кіловати, але по форумах люди виписують, що там, ну, більше в неї трохи на декілька кіловат. Тож зараз подивимося, розряджу її чим пошвидше до нуля, вкину на зарядочку і подивимося, що з того вийде. Машина дві тисячі дев'ятнадцятого року. Починаю експеримент. На вулиці мінус десять, вся в льоді от після мойки. І так, розрядив я вже машину до двох відсотків. До речі, цікаво, що в Kia Niro, коли ви її розряджаєте до двох відсотків, то після цього перестає працювати клімат-контроль. Тобто, скільки я би градусів зараз би не дав, температура в автомобілі не збільшується. Зараз бачимо мінус вісім. І споживання кондиціонеру відключено, тобто кондиціонер не працює, не реагує після того, як автомобіль розрядився до двох відсотків. І з'явилася така черепаха, потужність е- зменшена автомобіля. Так, ставлю зараз на зарядку і будемо дивитися, скільки зайде кіловат автомобіль.
Так, автомобіль ще у нас на зарядці. Зараз ми перевіримо. Зарядка вже зупинилася. Зараз ми подивимось, скільки у нас кіловат зайшло. шістдесят дев'ять і чотири. Єдине, що проблема в тому, що я був, розпочав зарядку, вона десь п'ять-сім хвилин заряджалася і випадково в додатку е, зупинив її. Там приблизно біля одного кіловата зайшло. То можна рахувати сімдесят кіловат <clears throat> заходить в батарейку по щотчику. Хоча в автомобілі заявлено, що ємність батареї шістдесят чотири кіловати. Ну, не знаю, можна списати це на втрати або на залишковий буст, який залишається в батарейці для того, ну, виробниками так було зроблено, для того, щоб зберігати життя самої батарейки.